Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам мої новенькі орхідейки, моє таке поповнення в моїй колекції. Моїх орхідейок в мене не так вже прям багато. І я взагалі думала не купувати фалінопсисів, орхідейок, тому що всім рослинкам потрібно місце, а у мене така вже немаленька колекція різних, різноманітних рослинок. І якось думала, вже не буду брати, тому що їм потрібне місце. Цвітуть орхідеї дуже довго, але коли відцвітають, залишаються просто такі великі листочки лопухи і, в принципі, ніякої краси більше, ну, в принципі, вони не несуть такої декоративності. Ну, але все ж таки цвітіння в них довготривале, якщо все добре, якщо рослинки вчасно нагодовані, все. Хоча я останнім часом їм взагалі дуже-дуже мало уваги приділяю, і тому у мене вони не так і квітнуть рясно, як раніше. Хоча цей рік вони наростили листочки і квітоноси, так що буду вам показувати мої старенькі мої орхідейки, які вже в мене давно в огляді моїх кімнатних рослин, покажу вам, як вони квітнуть. Ну, а сьогодні оці покажу оцих малючків. І, ну, одна серед них не малючок, одна реанімашка, ну вона почала так активно нарощувати корінчики, то думаю, все буде добре з нею. Отже, потрапила я на орхідейний форум, там листала, там дівчатка, хлопчики діляться своєю красою, там спілкуються, і захотілося мені деяких орхідейок. Взагалі-то я люблю ароматні орхідеї і взагалі ароматні рослини, квіти, які квітнуть і пахнуть. І я вже давно хотіла парфумерну фабрику, але вона, ну, не дешева рослинка, в принципі, і, як, як правило, часто з пошкодженими коріннями приходять орхідейки. У продажах у нас немає таких рослин, саме такої орхідеї. Тому я вирішила купити ось таку маленьку дітку парфумерної фабрики. Це Scansion. Ну, по відгукам дуже ароматна, дуже класна орхідейка, листя в неї вкрап, дуже цікаве. Але прийшла вона мені з пошкодженим корінням. Я так думала, що, можливо, вона і почне гинути. Але почала вона все-таки випускати там он корінчики, жирненькі, такі гарні. І листочок в неї он з'явився, так що думаю, що все-таки, можливо, вона в мене почне гарно зростати, і дуже хочу, дуже-дуже хочу побачити її цвітіння. Цвітіння ароматне.
Таких рослинок у мене ще не було. Так, це у мене, я як вже казала, ось у мене ось така реанімашка. Так, вона у мене щось взагалі так важко, вона у мене відходить, відновлюється. Один лист нижній відсушує, новий наращує. Взагалі коріння, з коріння теж в неї не росло, але зараз вона у мене попускала, там не сильно видно. Новенькі корінчики, так якось вона пішла активно, от іменно, саме в мох я її, то вона в мене просто була в стакані або в банку я її ставила, там періодично на, на дно наливала водички, щоб хоч, хоч один корінчик там торкався, але якось слабувато. А ось в коріння, в мох поставила, ну, там шийка не торкається до моха, а ось так вона, зараз покажу вам, спробую. Ось бачите, там вона так висить, у мене тільки корінчики так де-не-де торкаються до вологого моху. І вона в мене, я бачу, почала і листочок молоденький, і коріння відновлювати. Це сорт називається е, Марія Тереза, по-моєму. Дуже класний сорт, у нього такі воскові квіточки. Це мамі я дарувала цю, цю орхідейку. У неї вона так довго квітла, і десь відео я знімала у мами рослин, то там вона на підвіконні стоїть, дуже така гарненька орхідейка. Хотіла б я її зберегти, цей сорт, дуже класний. Так, наступна. Давно я хотіла ось такими, бачите, темними листочками. Це орхідейка називається Міні-Марк. У неї невеличкі, міл, мілкенькі такі квіточки, але такі дуже вони <laughs> позитивні, вони такі білі в крапинку. Помаранчевий, помаранчева губа у неї, і дуже рясно квітне, і наче теж повинна бути ароматна. От у мене зараз такий, така цікавість саме до ароматних орхідейок. Хочу зібрати таку колекцію невеличку ароматних орхідей. У мене вже є одна Леодоро. Я вам в огляді рослин своїх покажу її також. Вона там у мене вже і діток наростила, і квітоноси з'являються в неї, там квіточки на, на, нарощує бутончики. Так що буде дуже гарно і рясно квітнути. Так що ось такий гарненький, міцненькі листочки, такі, в принципі, невеликі. От порівняно я придбала дві ці рослини в одного продавця, ароматну цю скеншен з, з плямками на листочках і мінімарк. От, то мінімарк такий прийшов більш величенький, а цю як дістала, це вона вже і так трішечки підросла у мене.
То як дістала, ну така манюня, ну думаю, боже, ну що з неї може вирости? Я коли це вона вже виросте, тим більше, що, ну, коли спілкуються там любителі орхідей, то говорять, що маленькі рослини взагалі дуже, поки, ну, дуже довго чекати, поки вони випустять цвітонос. Але, наприклад, я, ну, в мене, наприклад, дітка була з моєї орхідейки, то вона дуже швидко цвітонос випустила. Тому, не знаю, мені здається, що все залежить від умов, від умов вирощування, тому буду далі підживлювати. <clears throat> Ну, я додаю водичку трішки добрива для орхідей, там, ну, взагалі, взагалі капулечку, там, щоб не попекти коріння. І сподіваюся, що вони мене порадують дуже швидко цвітінням. Головне, щоб вони прийнялись, наростили корінчики і росли. Так, ще одна ось маленька діточка. Це взагалі, я так хотіла цю орхідейку. Дуже класна вона. Там не буду показувати, там вона у мене так, в такому стаканчику прийшла. <clears throat> Дуже класна, називається вона Purple Martin. Квіти у неї такого блакитно-бускового кольору, то теж вони не дуже великі. Орхідейка теж заявлена як ароматний сорт. І дуже рясно цвіте, цвітоноси продовжують так само, так, також, як у мене Леодоро, вони продовжують нарощуватись, зростати, зростають. От відцвітається і з кінчика знову починає рости. От я вам покажу Леодору мою. Я цвітонос не обрізаю, цвітоноси, я взагалі зрізаю там, де були квіточки, а в Леодору не обрізала, і вона почала продовжувати нарощувати цей самий цвітонос. І ось оця Purple Martin, пурпурний Мартін, дуже така цікава рослинка, теж воскові квіточки, невеликі, але сорт дуже такий близький до природних видів. Дуже хочу я таку орхідейку, і от я, от вона в мене є. Дуже гарненька. Так, далі орхідейки, види, які, в яких в мене взагалі ніколи не було. Ну, у мене, в принципі, із таких, що не фалінопсиси, була камбрія, була мільтонія, але вони у мене загинули, вони і квітли повторно. Ну, чомусь у мене не виходить вирощувати орхідейки такі, от, інших видів, в таких більш ґрунтах щільних. Там і кора, і їм потрібна, і торф був присутній, тому якось коріння там загнивається. От, ну, не виходить в мене вирощувати в таких ґрунтах. І тому вони в мене щось, чомусь пропали, коріння загнилось, і там, ну, взагалі не, Не можу регулювати полив, там полила ґрунт постійно вологий, або пересушу, намагаюся, щоб він підсох. Ну, не, не, не знайшла я підхід поки що до таких орхідейок. Але дуже хочеться щось новенького такого. І теж в оголошенні побачила я ось таку красу. На відео колір квітів не передає. На відео він якийсь малиновий. У мене взагалі квітки фіолетового кольору. Дуже класна орхідейка. Це орхідея називається Дендробіум беріода. Ягідний. У нього дуже рясне цвітіння. Ось така, бачите, в нього відмінність від фаленопсисів. От у мене вони так, це такі палички й були, він прийшов до мене, так там закріплений був. Придбала, тому що дуже була така ціна невелика, людина продавала дуже в класному стані. Там і коріння гарне в нього. І ґрунт такий, я дивлюсь, я боялась пересаджувати свій камбрій в такий, ну, щоб, щоб практично кора, знаєте, мілка така, перетерта кора. Тут я бачу, так практично і немає і торфу. І поливаю, водичка стікає, і немає такої вологи там сильної. Дуже класна рослинка, дуже класний екземпляр. Прийшов з трьома цвітоносами, це я його не встигла, чомусь не зняла відео ще, як він повністю квіт, така хмаринка фіолетова. Дуже-дуже класні квіточки і ще й пахнуть, пахнуть медом. Такий, такий весняний аромат, дуже приємний, класні такі квітки. Дуже подобається мені цей дендробіум. І взагалі, коли я бачила, прямо кущами вони розростаються, діток дуже-дуже багато дає діток. Вони наростають прямо на стеблах, звисають з коріннями. Так що дуже розмножується дуже добре ця рослинка. Цікавий такий екземплярчик. Так, наступна взагалі королева. У мене ще таких не було рослин, таких орхідей. Я чомусь вважала, раніше їх не, не купувала взагалі через те, що дуже висока ціна на них була. І ем, тому що вважала ці рослини дуже-дуже капризними. Тому, думаю, тратити такі суми на те, щоб потім вона загинула, дуже, дуже-дуже не хотілося. Так, так швидко темніє, думаю, встигну я зняти відео. Сьогодні взагалі так пасмурно. Е, і ось про мою котлейку. Дуже я думала, що такі капризні ці рослинки, але спробую таки її виростити. Ну, я бачу, тут оці бульбочки вже вони процвіли. Ось це вже такі старенькі бульби. Ось також вже був тут, була квіточка, а ці дві я не знаю. Ось молоденька, це точно вона буде цвісти. Зараз я так поверну її. Ось такий листочок гарненький, молоденький. Такий він підріс у мене вже.
Така вона класна. Там з'являється, не видно? Там з'являється, я не знаю, як цвітонос, квітка буде виходити. Дуже гарний сорт. Рожеві квіти в нього такі красиві у цього сорта. Бульбочка так, бачу, вже така збільшується, така гарнесенька. Дуже цікава орхідея. Я не знаю, в кого є досвід по вирощуванню. Будь ласка, порадьте, що їм потрібно, які умови. Ну, я їх буду вирощувати, в принципі, так, як і мої фаленопсиси, тільки, ну, тільки, можливо, буду, можливо, можливо, буду якось їм створювати більше такі умови взимку, прохолодні, можливо, їй треба більше умови. Тому що фаленопсиси у мене, в принципі, біля батареї, де завгодно можуть рости. От вони якісь більш такі непримхливі. Але ж все ж таки залежить ще й від виду. Види різні і є капризні, от кажуть, парфюмерні фабрики, вони дуже капризні рослинки такі, види орхідейок. Так, корінчики також, ця орхідейка дуже класна, в класному стані прийшла у мене. Там, бачите, і керамзит, і кора, і коріння класне, і все. Обирала також і по ціні доступна ціна. Приїхала вона до мене зі Львову. Так що ось таке на сьогодні відео невеличке моїх новиночок. У мене дуже багато нових рослин, так що буду вам їх всі показувати. У мене і філодендрони, і монстерка класний сорт, і алоказії. І покажу вам, як я вкорінювала, як, як у мене підросли мої азалії. Азалії ароматні, які я купувала черенки в ботанічному, в ботанічному саду. В общем, дуже багато планів, дай Бог, щоб вони, щоб і надалі, щоб я знімала відео, тому що був дуже великий перерив, давно ми з вами не бачились. Але я думаю, сподіваюся, ось уже весна, скоро вже не за горами, тому буду знімати, буду щось показувати. Ну, взимку, в принципі, що показувати? Рослини всі, в принципі, знаходяться більше в такій, е, такому режимі сплячому, тому е, показувати особо й нема чого. Але наступне відео я планую зняти огляд моїх рослинок і на балконі, і на лоджії, покажу вам їх усі, як вони себе почувають, як вони виглядають. Так що всім вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом по вирощуванню рослин. Дуже мені приємно, коли ви в коментарях зі мною спілкуєтеся. Буду всім відповідати на коментарі. Так що дякую за перегляд, всім приємного, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!